Цю доповідь має зробити Олег Федорович, і це морально було правильно. У мене, скажімо, морально право робити це трохи менше, але я все-таки розкажу про розвиток комплексного та гіперкомплексного аналізу в Житомирі. Ну, Сергій Анатолійович розпочав про розвиток комплексного і гіперкомплексного аналізу в Інституті математики Національної академії наук України. Я розкажу, звідки ця тематика взялась в Житомирі і звідки взагалі і комплексний аналіз взявся в Житомирі. Комплексний аналіз в Житомирі, ну, напевно, треба згадати, взявся від Миколи Мефодійовича Осадчого, який був, напевно, першим спеціалістом з комплексного аналізу, ну, скажімо, сучасності. А взагалі підвали математичного аналізу, і, зокрема, комплексного в Житомирі, заклав, мабуть, були 40-50-ті роки, Генріх Едмундович Кисилевський. Це відбулося, скажімо, при нашій пам'яті, ну, не так давно. Тому цим ця доповідь буде цікава, взагалі становлення, от, ну, можна сказати, школи, звідки вона бралася. Все пішло від Кисилевського, взагалі математичний аналіз. І першим спеціалістом був Микола Мефодійович Осадчий, який був талановитим математиком, але так склалося, що, скажімо, між наукою і кар'єрою він вибрав кар'єру. Найперший захистився у Промарза Меліковича Тамразова, про якого сьогодні багато розповідалося, Олег Федорович Герус. І оригіналу гладкості інтегралу типу Коші. Наступним математиком, який приніс комплексний аналіз в Житомир, був Анатолій Йосипович Чехорський. Він захистився в 80, був перший учень Олега Геруса, це попередній доповідач Сергій Анатолійович Плакса. От є тема дипломної роботи 84 рік, 89 рік кандидатська дисертація «Краєва задача Рімана і сингулярні інтегральні рівняння», захищена під керівництвом Промарза Меліковича. І 2006 рік докторська дисертація «Моногенні функції в краєвих задачах для рівняння еліптичного типу з виродженням на осі». Наступним спеціалістом є Олександр Анатолійович Сарана, який є тут. Тема кандидатської дисертації 95 рік, контурно-тілесні властивості тонкосубгармонічних та тонкоголоморфних функцій. Теж керівник Промарз Мелікович Тамразов. Анатолій Олександрович Погоруй, він спеціаліст з теорії ймовірностей, зараз я скажу, але він є невід'ємною частиною Житомирського гіперкомплексного аналізу. Тема кандидатської дисертації 91 рік, це Сергій Антонович Охріменко, який в 73-му році зробив магістерську дисертацію під керівництвом Олега Федоровича «Принцип довжин і площ в комплексному аналізі». І у 2003 році, знову ж таки, під керівництвом Тамразова захистив кандидатську дисертацію Дмитро Арнольдович Мержиєвський. Теж, хоч він захищався з функціонального аналізу, але теж є Сьогодні він, скажімо, не дуже активно працює, але є теж невід'ємною частиною гіперкомплексного аналізу. У нього є багато робіт з алгебраїчних рівнянь в некомутативних алгебрах, в тому числі в нас з ним є спільні роботи. Наступним представником з комплексного аналізу Житомирської школи є Андрій Леонідович Таргонський, який в 98-му році зробив дипломну роботу з Житомирської школи. Далі Тетяна Михайлівна Осіпчук, кандидатська дисертація 2012 року, Сергіївна Сукало. Вона захистила у 2013 році дисертацію в Інституті проблем реєстрації інформації Національної академії наук України. В 2019 році керівник доктор технічних наук Яків Олександрович Каліновський комутативних алгебр. І, ну, дуже цікава тематика, і мені, ну, скажімо, нам всім буде боляче спостерігати, якщо та тематика в інституті вона вимре. Але я кажу, учні Каліновського і Сенькова, вони перейшли в КПІ, займаються іншою тематикою. Нема керівників, от і тематика може себе вижити.